Злочин в этом міському МВС України міста Києва.
Відділенні води, да. На площі, так.
Значить, до цього часу, це ж уже через 24 години повинна бути внесена в реєстр, правильно? Потім якісь слідчі дії. Жодної дії до цього часу, сьогодні який день?
Не опитала сьогодні вже нічого.
11-й день. От візьміть на контроль, будь ласка. Дай, пожалуйста, той талончик. Ми зараз вам скажемо номер талончика, за яким...
И представители ВС. Это уголовное преступление, это поломанная рука, это средняя тяжесть, вы понимаете, ничего
Значить, запишіть, зробіть копію.
Ти маєш звернення перше?
нет.
Звернення 19.
Отреагируйте как-то на это.
Значить, запишіть до сих пір
Обов'язково.
Так это по ихнему приказу делается.
жодного документа про те, що якісь слідчі дії велися.
Кто будет реагировать?
Нет, но один приказал, другой.
А ви говорите, що все нормально.
19 зареєстровано.
Давайте з цього не почнемо.
Да.
От знаєте, в чому проблема у нас? От якщо люди прийшли, їх треба почути. От треба, от єдине, що треба.
А ви думаєте, я людей не почую, ні?
Значить,
Небольшая ремарка. Вы утверждаете о приеме заявлений, да, граждан?
Повірте, да.
Относительно людей, которые находились на площади, которые установили там флаги Украины, государственные флаги Украины. Вот. Была совершена провокация, подбежали два молодых человека, сломали флаг, грибко флага, флаг оказался на земле. Я лично обращаюсь к сотрудникам милиции, которые на данный момент находятся на площади. Просьба принять у меня заявление и принять меры к задержанию людей, которые это совершили. Эти люди отбежали недалеко и стоят там на смотровой площадке, смотрят. Из трех милиционеров выказал желание пообщаться со мной только один, это Король Василий Леонидович, оперуповноважений ДФБЕЗ, он так и не расшифровал, что это.
ДСБ, Державна служба по боротьбі з економічною злочинністю.
Вот. Это единственный человек, который вообще выказал хоть какую-то заинтересованность. Його службове посвідчення було у приватному автомобілі. Без нього. І він не прийняв ну, ні заяви моєї, ніяким чином не запобіг злочину. Він не попытался задержать этих людей. Он вступил со мной в полемику, что он считает флагом, что он считает грибком. В общем, он стал говорить совсем не о тех вещах.
ну те ж саме, що ми зараз чуємо від пана, який нас зараз приймає.
Да, то есть, да, вот о подаче заявления, о подаче заявления, да.
Ми говоримо про одне, і ви відповідаєте про інше. Те ж саме, у них просто, розумієте, у них таке групове мислення однакове. Ти кажеш йому про одне, а він відповідає про інше. У тому це і проблема.
Коллективная безответственность, да.
Ви розумієте, не треба нам розказувати, що ви добре робите. Давайте візьмемо те, що ми вам сказали недобре, і виправимо. Оце єдина проблема, більше нічого не треба. Оце ми хотіли, що від вас почути. Те, що ми побачили, а ви перевірили і виправили. І все на цьому.
Ну, ми хочемо, щоб вас не розганяли, ми хочемо, щоб ви почали працювати по закону.
Да, мы просто хотим, чтобы соблюдался закон.
Все.
Ти забрав
Да, я в силові структури хотів зібрати громадську раду, член громадської ради, і випрацювати алгоритм співпраці, тому що люди, коли я повернувся, мені сказали, чітко, не обижайтесь, Олег Юрійович, бей ментов, давай підемо на революцію, давай їх поколотимо, як там тобі зламали руку? Вони знають, що я не політик.
Ну, ми вас бити не будемо, ми будемо вас заставляти виконувати закон.
Уявляєте, а я кажу, хлопці, ні. А я кажу, не надо, ребята, надо випрацювати таку систему.
Все?
І тут іде знов порушення, і знов порушення.
Тепер виконуємо, да, до
По мені.
Дозвольте, я, да, скажу, ну, я думаю, що я зрозумів, заяву зареєструємо, ми зберемо.
Все, Саш. Значить, у нас конкретні питання пішли. Давайте ми хочемо, щоб ви зафіксували все, що ми вам говоримо, виправили і нам відповіли.
Ні, ні, тут без Да.
Все.
Ну вот первый случай с поломанной рукой.
Лен,
Значить, Костя,
Все, надо зафиксировать.
Лен,
конкретно по слідчому. По слідчому відділу у нас далі питання.
Лен, можеш перейти?
Да.
Конкретно по тому, що ви говорили, приймаєте.
По слідчим, по роботі слідчих, давайте не витрачати час.
Я була в Врадіївці від